Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, зі святом Миколая, яке ви любите не менш, ніж Новий рік. Уявляю, з яким нетерпінням ви чекаєте ранку, аби знайти під подушкою Миколайчика. На сьогоднішньому святі ми будемо величати Миколая Угодника, звертатися до нього в дитячих молитвах, а ще ми дізнаємо багато цікавого про нього. І нині розносить святий Миколай подаруночки маленьким дітям так, щоб ніхто не бачив, бо робить він добро не на показ, а на людську радість, адже він чудотворець.
Від міста до міста, села до села, мандрує по світу святий Миколай. Сніги покриє гори і поля, блистить і їм, їм ліс і гай, до нас прийде крізь небі, бо святий угодник Миколай. Вишнична, тишнична, квітка з льоду на вікні, плаче вітер над смеречками, щось чувається мені. Ніби хтось стукає, ніби кличе хтось мене, місяць стежку осяває і за мене поведе. Сьогодні в нас казкове свято, гостей запрошено багато, бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас. Тож гучніше всі сідайте, нашу казку вітайте. Коли замерзла річка і степи не співай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати, світами через ліс, спіши, спіши, завзято, старенький сивий дід. Спіши, спіши, старенький сивий дід. Спіши, спіши, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід.
Чарівному мішку. Приніс, приніс, чарівному мішку. Приніс, приніс, чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс чарівному мішку. Миколай, Миколай до нас гості завітай. Я так радію, так радію, що сьогодні таке свято і ми отримаємо подарунки. Я хочу нову ляльку.
А мені, будь ласка, бараву, як в кудрошки в сказці.
Мамо, ой.
Тихенько, любі діти, вже зійшла на небі перша зірка, час вам лягати спати.
Мамо, розкажи нам про святого Миколая.
Слухайте уважно, і ви також послухайте. Святий Миколай жив колись давно у місті Меркілії. Народився він у багатій сім'ї. Коли виріс, став священником. Коли померли його батьки, він весь свій багатий спадок роздав бідним людям і собі нічого не залишив. Добро він робив потайки, щоб ніхто не бачив, адже він угодник Миколай.
Мамо, а до нас Миколай прийде?
Обов'язково, ви ж у мене чемні і хороші діти.
Напишімо листа до Святого Миколая.
Добре.
Діти завжди передають йому свої прохання.
Гаразд, кажіть, що писати.
Зіронька вечірня сяє, любе очі Миколая, ви у цей святковий час не забудьте з братом нас. Прошу, принесіть мені ляльку в гарному вбранні.
А мені, будь ласка, бараву, як в кудрошки в сказці.
Добрі ми та чесні будем і як ви послужим людям.
Ми та чемні будем і як ви послужим людям.
Мамо, хтось зазирає у шибку і стукає.
Ні, це тобі здалося, доню. Ніхто не стукає. Онця прилетить горобчик і забере і занесеть листа святому Миколаю.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить, всі Хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові.
Чеп-чеп-чеп, чучеп, ледве-ледве долетів, вітер віє, снігом сіє, зиму кличе, аж німіє.
Так, три, три.
Зараз лісти посідать, я сподівання
Ні, клади. Чим, чим?
Чеп-чеп-чеп, чучеп, свою справу я зробив. Бачите, я торбинку маю, я лишив до Миколая.
Гарно.
Гарну затишну кімнату можна трошки подрімати.
Поснули діти. Шкода. А я сильно стукав у вікно, щоб налякати. Бо до тих дітей, що не сплять, Миколай не приходить. А ви що, чекаєте на подарунок?
Да.
Ну-ну-ну, будуть вам подарунки. Ось такі хороші різочки, бачите?
Да.
Да, бачите?
Олег, а ти гадаєш, що дуже хороша?
Ні.
Ну да, а вчора лишила після себе немитий посуд. А ще ліжко не застелила. Яка ж ти хороша? А ти, Дмитрику, полюбляєш вередувати. От і тобі така буде різочка. Прокинутись вранці, а у вас замість подарунків під подушкою різкі лозинки. А сміхота, правда? А ви що, діти, також чекаєте на подарунки?
Да.
І вам будуть подарунки. Ви ж не слухняні. Чи слухняні?
Да.
Слухняні? Та ви обманюєте. А хто вдома маму не слухав? А?
Я слухала.
Ото вам будуть різкі лозинки. Знаю, знаю, які ви слухняні.
Все одно тріскається. Побачу. Ілюша, Ілюша, прокидайся. Вірний служко Миколая, зараз я тебе впіймаю. Он де він несе торбинку, треба упіймать пташинку. Заберу листи дитячі, щоб святий їх не побачив. Я не можу допустити, щоб раділи людські діти. Ой. Ой-ой-ой, щось у мене мерзнуть вуха. Це ж на дворі завірює стужа, завірюха снігом кружить. Люди холоду злякались, у хатини поховали.
Задує. Мерзнуть крильця, мерзне спинка, долу падає торбинка, сон долає зимовий, спи, горобчик, любий мій.
Завірюхо, забирай листи дитячі.
Щось душно вже мені, та збираю вже, тікаю, збираю, тікаю, пропадаю.
Швидко забирай, тікай. Назад. Покрутились, покрутились. Дівчатка, покрутились, покрутились. Сходимося. Сходимось. Покрутились, покрутились, покрутились. Пішли по колу, Даша. Ручками гріє, ручками гріє. Янка, відійди. Ручки другою. Ще ручками.
Добрий ранок, любі діти. Я прийшла вас розбудити. Що сьогодні вам приснилось? Під подушку вже дивились?
Ні. Не дивись.
Гарна лялечка. Воленки, плаття біле та пишненьке, черевички з каблучками, ще й со... під подушкою ще є щось солодке та смачне. Друзі, ми вас розважали, дивну казку показали і вітаємо усіх вас славним святом
Миколая.
Ролі віко- виконували Дмитрик, Андрій Крайнік, Оленка, Валерія Тришпіот, перша зірочка Діана Підгурна, друга зірочка Даша Ситник, третя зірочка Зорянка Гуменна, Горобчик Ілюша Гула, е, Завірюха Віта Валерівна і Антипко Тетяна Генріхівна.
У ролі матері Галина Іванівна.
Музичний керівник Лиса Мар'яна Миколаївна.